Так, оце мій вулик лежанка. Поступила пропозиція розказати про нього детально, що і як і звідки взялося. Так, побудований він з дерева. Тут живе сім'я і три сім'ї з цієї сторони. Все на холодний занос. Дерев'яні стояки. Тут скло фарбоване. Ну, таке зроду фарбоване, я його не фарбував. Це колись були полки в магазині. Покрито ондуліном. Скло чуть не доходить ось так от до верха. Це щоб бджоли могли при огляді вилітати з вулика, з лежанки. Тут вхід. Всередині лежанка з сім'ями. Ну і лежанка просто. Можна поставити ще вулики, будуть дві лежанки. Тут бджоли. Календар виводу маток. Писанки висять. Стіл з бджілкою. Повала. Ну, тут можна лежати собі думати, що воно. Круги, трикутники, чотирикутники, листочки, зірки, планети, космічні польоти і так далі. Тут зимою, точніше, минулим літом жила сімейка. Ну, вона була маленька, і зиму вона не пережила. Тепер хочу заселити тут нову. Там от льоток.
Ну тут краєвиди, фотографії. Ага, тут, там де вверху, тут витягається такому, якщо забрати, то там дирка на вулицю. Бджоли по склі йдуть уверх. Коли не треба, я тут закриваю. Ось таке воно. Верхня планка витягається і там в склі дирка. Вулик колись був, великий вулик. Потім я його готовий сюди поставив на фундамент. Ну і навколо обшив уже. Ось такий вулик.